Ситуація для України на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з-, розглянемо на Таро загальну картину і потім на Ленорман е, по галузям економіки, життя побутового в Україні розглянемо певні аспекти окремо. І так, загальна ситуація буде те, що люди будуть дуже сильно збентежені загальною важкою моральною ситуацією в країні на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Важко буде морально пережити цей грудень. Також ми бачимо для держави досить серйозні проблеми з отриманням фінансової допомоги для партнерів. В державі буде важко прийняти бюджет і розподілити його видаткову частину, спираючись на погану дохідну частину. Тобто державі буде важко перерозподіляти доходи, оскільки грошей буде в казні не вистачати. Люди в грудні, українці, які проживають на території України, будуть е, чекати загрози навіть там, де її нема. Влада буде серйозно вмішуватися і тримати фронт. Це не стосується, ми, я не бачу тут ніякого прориву, якби фронту і так далі. От, е, Україна займає виключно оборонну позицію, якогось чуда не буде. Однак на кінець грудня місяця, можливо, якось притихнуть обстріли по, я так думаю, по енергетичній інфраструктурі. Можливо, сторони конфлікту домовляться про, м, про обмеження кількості або про обмеження уражень енергетичної інфраструктури. Давайте подивимося ще, як буде економіка. Економіка. Дивимося просто на три карти. Центральна у нас ключова, зліва причина, справа наслідок. Для економіки. Економіка України в грудні. Е, ну, дивіться, розмови про фінансову стабільність, в ці-, в цілому гроші випали. Ситуація кардинально не зміниться. В цілому вона залишиться такою, як є. Е, обіцяють більше, ніж будуть давати. В цілому ситуація залишиться стабільною для України. А ну ще. Да, стабільною в плані надходжень зовнішніх коштів. Це не буде якимось більшим або меншим, плюс-мінус так, як є. Хоча обіцяють на кінець року більшим. Яка ситуація буде з відключенням світла в Україні на грудень місяць?
Ну, ми також не бачимо тут серйозних якихось змін, відключення як є, так і були. Однак на кінець, в принципі, повторюю, в нас карти Таро, можливі певні позитивні зрушення. Як я вже сказав раніше, можливо, якби прийдуть певного перемир'я в плані ударів по енергетичній інфраструктурі. Що буде відбуватися з владою в Україні? Які зміни? Ми бачимо дуже серйозні якби, скандали емоційні, будуть нові зміни певних керівників, певних підрозділів, швидкі зміни. Тобто це все ми побачимо на протязі грудня. І що з цього вийде, який результат для України? А нічого такого толком не вийде. Це буде хитрий хід, який розка... карти нам показують, що від перестановки доданків сума не міняється. Да, будуть змінюватися певні чиновники Верховною владою України, але до реальних результатів це не призведе. Чому не призведе? Ну, то, що конфліктна ситуація, сама влада, яка призначає цих керівників підрозділів, галузів, така сама, як і ті, хто призначаються. Ем, хочуть наживи, хочуть своєї власної користі. Можливо, і самі не бачать перспективи в цій країні. А що люди, емоційний фонд людей у дві тисячі двадцять п'ятому році грудень, як зміниться на кінець місяця? Ми бачимо, що люди, які залишаються в Україні, бачать перспективу на майбутнє, однак реальна частина якби, планів, що стосується цієї України і рішень по них буде скрите. Люди будуть в невіданні, що їм робити далі. На сьогодні все. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.